Всім привіт! Сиділа я в 11 годині вечора, думаю, буду відпочивати. Ні, не будеш, дорогая, ти відпочивати, сідай, потокова інформація. Дуже цікаві розклади летять в потоці, інформація, яку я вам маю передати. Зараз будемо на чудовій колоді Єгипта дивитися таку тему розкладу. Яка таємниця Єгипту зв'язана з вами? Це буде більш стосуватися, напевно, ваших минулого втілення. Хто ходив в регрес, регресивний гіпноз, можливо, у вас були такі історії, де ви зустрічалися, де вам казали інформацію, да, де ви гуляли по своїх втіленнях, і ви точно знаєте, що якось ви зв'язані з Єгиптом. Да? Можливо, вас тягне на якісь такі, знаєте, там прикраси, якась інформація, якісь речі такі, да, в інтер'єр прям виходять, <laughs> карти вилітають. Зараз будемо якусь таємницю для вас відкривати, яку ви маєте почути тут і зараз. Не забуваємо лайкати, підписуватись, щоб мене не загубити. Робіть поширення, буду вам дуже вдячна відео. І пишіть свої коментарі. Дивіться, на розклад нам прийшла якась жінка і хоче вам повідати якусь важливу інформацію для вас. Дивіться. Бачите, яка красуня? Якась жінка, імператриця, прийшла вам повідати якусь інформацію. Прийшла повідати інформацію, що у вас іде якийсь завершальний етап. А ти хто? А ти ким приходишся тому, хто буде дивитись даний розклад? Ким ти приходишся? Ким ти приходишся? Імператор, прекрасно. А ця людина, яка буде дивитись, хто? Тут інформація зв'язана з вашою силою, пробудженням і з вашим особистим життям. Ну, дуже часто у нас розпаковка йде саме після якогось аб'юзу, розставання, розлучення і так далі. А ти мати тому, хто буде дивитися? Да, дивіться, це прийшла ваша мама, там в якійсь там, да, інших реінкарнаціях, а ви, питаюся, дитина, кажуть, да, ви дитинкою були. Мати вам передає таку інформацію дуже важливу. Ця інформація глибоко і детально може переплітатися з вашим теперішнім втіленням. Да? Тобто ви там, неважно, звідки ви мене дивитесь, може ви путешествували в Єгипет, можливо, вас тягнуло туди, Хтось музику якусь слухає. Тобто у вас є якісь нотки, що вас туди кличе, ви відчуваєте, що там щось є моє. Хтось путешествує, хтось хоче переїхати туди, да? Можливо, хтось мав можливість попутешествувати саме в період, скажімо, наших дій на Україні, якщо ви дивитесь мене з України. Мати вам передає таку інформацію, що в тебе був чоловік, який дуже був нарцистичний і аб'юзивний. І більше того, мені йде з потоку інформація, що ви були в рабстві. То ли це якийсь там шейх був, чи хто, я не дуже в Єгипті розбираюся, але ви прям були то ли продані в рабство, якийсь мужчина властный, такий піжон, слуги, да, отакий прям піжон, да, всі к ноге, отаке, знаєте, хамло таких, я таких чоловіків ненавиджу. От, напевно, з того моменту я їх і ненавиджу, тому що моя душа пам'ятає. У мене також були минулі втілення, де я гуляла в регресі. Це були одні з перших регресів моїх, де також я перепроживала історію, коли саме тоді, коли дізналися, що жінки, там були общини такі, що жінки мають якісь здібності, вони були ізгнані з того общества, в якому жили. Так от, дивіться, ви тут то ли були в рабстві в нього, да? Тут таке було прям рабиня Ізаура мені йде. Мужчина властный, сильний, в статусі, власть в нього була, гроші. Але ви тут проходили страшний суд, тобто ви тут якусь карму або закривали в тому минулому втіленні, або навпаки ви її, знаєте, як зав'язали цей кармічний вузол. Зараз подивимося, що далі. Мужчина властный, мужчина, який не любить жінок, дітей не поважає. Це таке, от, знаєте, хамло бидло, я би сказала, по картах. Но через той урок, який ти проходила, коли ти там була, як в такому, як в клітці, в в'язниці, ти розпакувала свою силу. Тут випадає на вас королева жезлів і сила, пробуджилась ваша сила. Були запущені трансформаційні моменти, коли ти розпаковувалася від болі, від страждання. Да? І показують мені карти, що тут ви прям прийшли такі трансформації за все життя, де ви жили в Єгипті, прям дійшли до верховної жриці. У вас багато було знань. І у вас тут був якийсь все-таки коварний план побега 100%. І я тут прям, мені летить інформація потокова, ніхто мені не мішає. Город спит називається. Оце саме той момент, коли я добре чую поток.
Дітей нема вдома. Тому я думаю, неважно, яка година, я сідаю, записую, бо прям кричать мені наставники: "Сідай, записуй, ти вже відпочила". Так, відійшла від теми. Дивіться, ви тут коварний план побега, прям побега. Вісьмерка кубків, колесниця дорога, звізда теж дорога. Ви тут прям план Наполеона, побега. Але ви тут не то, що тільки втікли, планували, можливо, тут якісь діти вам помагали, можливо, юнці якісь такі от молоденькі помагали, да, які також були там в нього в управлінні. Отут прям ми бачимо, прям попросилась мені ця колода. Да, от всі, що ви там були, тут навіть вам в цьому побезі помогла якась жінка. Жінка, прям вона тут, знаєте, то ли вас звільнила, там, не знаю, то може в'язниця якась там була, ну, можливо, там стражі були. Тут якась статна жінка, така, знаєте, вона багата була, можливо, не виключаю, королева Пентаклі, можливо, і його мати. Да, вона просто розуміла, що чоловік такий разрушитель. Тут якась статна жінка вам допомогла таємно прям збіжать. От прям ви там щось передівались з кимось такими, ну, типа як прислугою якоюсь, для того, щоб втікти. Тут якась жінка вам помогла втікти з цього аб'юза, вообще з цієї тиранії. Тут прям отут було таке. Вам помагали люди. І ви тут більшість, мені кажуть з потоку, що ви врятувались не лише сама, а ви прям жінок везли з собою. Да, шестерка мечей, прям поток говорить, скількох жінок ви врятували. Тобто ви рятувались не тільки ви. Да, прям в обнуленні. Скількох жінок ви врятували? Скількох жінок ви врятували? Тут вас зупиняли. Цей побіг був неодноразово. Ви раз втікали, але тут стражники вас зупиняли, наказували, били після цього, да? Тобто знущалися. Але тут все-таки ви другий план будували, тобто ви не здавалися. Ви знаєте, що зробили? Ой, ви мої жриці. Ви отравили свого правителя. Ви прям працювали, ви довго план вибудовували, план мести, ви не могли дивитися, як жінки мучаться, як з них іздіваються. І ви прям, не знаю, то ли зілля якесь варили. Тобто, да, мудрість оця у вас, верховна жриця, розпаковувалася, і ви кирдик зробили вашому управителю. Тому що по-інакшому втікти ви не могли. І ви тут пішли на кардинальні міри, ви прям його отравили, і ми бачимо, що він же тут лежить в своїй гробниці. Угу. Да. А що було далі? Що було далі?
Що було далі? А далі ви сіли на його трон. Ну, от в мене така <laughs> схожа історія була. В моїх реінкарнаціях, підтверджую. Впізнаю свій почерк, я би так сказала. Тому що всі розклади, які роблю я для вас, багато відгукуються і мені. Одинично бувають розклади, які я вам знімаю, що в мене це там десь було давно, я просто, в мене така історія була. Ну ця прям, це мій почерк. Прям втравила, отравила чоловіка, і ви зайняли його трон, і ви стали правити. Угу. Тобто спочатку у вас план дій був той, що... Спочатку у вас план дій був той, що ну, ви хотіли втікти, втікти вам не дали. Ну, тут стражники, мужчини, да, якби вони сильніші були. Тому ви його отравили. Тому по спадщині... А чого вибрали саме вас? Чого вибрали саме вас, а не якусь іншу жінку? Тому що там цілий гарем був. Чого вибрали саме вас? Жезл у вас був. А чого саме вам дали управління? А чому саме вам дали управління? Тому що у вас бачили великого учителя. Знаєте, що батьки цього мужчини, який управляв, можливо, це були старічки, ми тут бачимо сивого мужчину, ну, тобто вони ще були живі, але тут прям, знаєте, ще були вони живі, і навіть родичі, скажімо, батьки його, ті, що там вже доживали, вони хотіли саме, щоб ви сіли на трон. Тому що у вас мудрості, у вас запал, ви можете як зцілити, ви можете мудру пораду дати по верховній жриці, вона ж не дурочка, вона з мозгами, вона не просре імперію, вона буде вміти управляти, і ви вмієте відсікти, ну, прямо про мене точно. Матюком може і похвалити, і з колін підняти, і послати, і ранити, і взглядом, тобто вас бачили перспективу, там вам рівних не було, тому вибрали вас. Аналізуйте, яка історія зараз у вас в житті проігрується, з ким ви там воювали, від кого втікали, в якому аб'юзі в шлюбі жили. У вас зараз може бути дуже схожа історія. Тому якщо вам попався чоловік, який вас аб'юзить, його душа пам'ятає, що ти мене вбила. Тому ви зараз помінялись місцями. Але все-таки ви прийшли до перемоги. Карта перемоги падає. Хорошо, добре, давайте ми спитаємося. Фінанси мені йдуть з потоку, і біля вас тут фінанси впали. Ну ви такий мощ, мощ, мощага були. Якою ви управительницею були? Жорстокою чи такою, ну, по справедливості, да? Як заслужив, та й маєш. Якою ви були управительницею? Якою ви були управительницею? Жорсткою чи справедливою? Ви вміли комунікації вести, якісь переговори, перспективу ви бачили, ви швидка була в рішеннях своїх.
Мужчина якийсь потім з'явився біля вас, який вам зраджував. Проаналізуйте, зразу ту історію вам з прошлої реінкарнації я вам розказую. Аналізуйте, що у вас зараз в житті відбувається. Мужчина якийсь прийшов, який по дияволу гуляв і зміняв вам, може, став вашим чоловіком. Хорошо, я не те питалася. Дайте нам, якою вона управительницею була, справедливою чи жорсткою, з розбитим серцем. Ну, з холодним розумом. Ви з холодним. А справедлива була? Меч. Ви така твердолоба, буде тільки по-моєму, я сказала, сіла на трон. Ви знаєте, вимоглива була до себе і вимоглива до всіх. Я би сказала більше, на вас дуже багато падає мечових карт. Ви жорстока були, да, жорстокі були, якісь війни ви вели, да, тобто там ваші якісь там народи воювали з кимось. Ви жорстока були. А жорстока були через те, що багато страждань в своєму житті прожили. Да, в мене вон кицька бушує. Хорошо, в мене інше питання назріває. У мене інше питання назріває. А чому... Боже, карти вилітають. А чому ви мали прожити в Єгипті такий аб'юз з чоловіком? Чому ви попали в цю історію? Чому ви попали в таку історію? Чому ви попали кармічно в таку історію изначально? Знаєте, чому ви попали в таку історію изначально? Тому що ви були дуже зациклені на грошах, ви дуже були жадібна, і ви, знаєте, дофіга хочу, у вас багато було цілі задачі, це ще до цієї реінкарнації, і ви добивались це любим шляхом. І ви попали в аб'юз, вас посадили в таку жорстку, скажімо, трансформацію, дев'ятка мечей, саме до такого тирана, щоб навчитися, щоб змінити цінності, щоб зрозуміти, да, прям цьому урок ваш був, щоб, знаєте, врівноважити духовне і матеріальне, тому що раніше ви дуже були зациклені на баблі. Тобто гроші, гроші, гроші по головам. Тому ви кармічно попали до такого аб'юзера-учителя, і ваша задача була в тому втіленні пройти такий, скажімо, урок, допройти його. А ви що зробили? Ви вбили свого чоловіка, жорстка була управительниця, опять власть, гроші, і ви не пройшли урок. І в любовній темі тут якийсь ще був після чоловіка предатель, тут були у вас такі, ну, травми, да? Негативний досвід. І що ви? І що ви прийняли? Яке рішення прийняли для себе?
Треугольники тут були. Ви рішили вообще від любовної теми закритися. Любов приносить мені лише розчарування і біль. Ну і всіх нахер. Я попадаю в тих стосунках тільки в жертву. І ви стали глибочайшою, великою управительницею, егоїсткою, яку цікавлять тільки власть, землі і гроші. Тому, якщо на сьогоднішній день у вас в житті є конкретні проблеми з фінансами, коли ви в бідній сім'ї народилися, коли ви в аб'юзі були, спочатку батьківському, там недолюблені, потім з чоловіками, з роботою у вас катастрофа, це все ваші непройдені уроки ще з прошлых жизней. Це ваша душа проходить ці уроки. І ви з втілення в втілення ви не можете допройти ці уроки. Ви ніколи не відкриєте свій бізнес, ви не досягнете великих висот, ви не станете ізвісними, тому що апріорі це вас розрушає. І у вас нема оцього балансу, у вас або особисте життя, і я в аб'юз попадаю, або я суперкар'єристка. Но коли ви знову в цьому житті будете йти в кар'єру, йти по головах, вас будуть приземляти різними людьми. Вас будуть приземляти, тому що ви з втілення в втілення не проходите свої уроки. Вам важко викарабкуватись з бідності, і якщо ви докладете зусиль, ви прийдете в цю перемогу. Прийдете, але у вас буде тернистий шлях. Це тернистий шлях до зірок. От такий шлях я йду. Все своє життя, скільки пам'ятаю. Хто впізнав себе в цьому розкладі, пишіть в коментарях, що ви думаєте про це. Прямо з глибини душі, потоку. Бачу багато сліз, розчарувань, але не треба обирати в житті щось одне: гроші, кар'єру чи це любов. Треба навчитись поєднувати. Але для того, щоб поєднати це все, треба прийти до себе істинної і не предавати себе абсолютно ні в чому. Ви в себе маєте бути на першому місці. У вас не гроші мають бути на першому місці, не ваші партнери, не ваші діти. Ви. Ви, коли станете в себе на першому місці, коли ви станете егоїсткою, але не в плані я-я-я, а в здоровому егоїзмі, да? Я не буду там умовно спілкуватися з людьми, якщо я розумію, що це спілкування, ну, апріорі не принесе мені ніякої користі. Коли є сплетні, я навчилась уходити звідти, мені це не цікаво. Раніше, да, всі ми любили посплетничати. Зараз мені це не цікаво. І це не говорить про те, що я гординю десь там свою показую. Мені це не цікаво, я не зливаю на це енергії, часу. Я не зливаю свою енергію на непотрібні знайомства.
Воно не потрібне. Треба прийти до себе цілісної, зцілити свою душу, знайти своє місце, справжнє істинне під сонцем, навчитися, щоб гроші нами не управляли, тому що коли ви будете вилазити з бідності, вам гроші будуть зносити башку, і ви знову в цю жорсткою, жорсткою таку девицу, імператрицю, да, королеву мечей, ви будете всіх рубати нафіг, ви будете йти по головам. Тому і в гроші вас і не пускають великі, тому що ви маєте пройти уроки глибинні душі в першу чергу. Ви маєте зрозуміти, що на першому місці ви, ваше щасливе життя. Щасливе життя в кожного своє розуміння. Але повірте, коли у вас є бабло, а ви нещасні, то нахер вам те бабло? Якщо ви нещасна, бо у вас нема іншого партнера, то значить, ви не любите себе. Коли ви навчитеся самотності і ви полюбите свою самотність і скажете: "Та нахер мені ті мужчини", але не будете закриватися від світу чоловіків, ви будете відкриті, не ховатись в одиночество, бо болить, а просто живу своє життя в щасті, тому що я щаслива, тому що я апріорі вже цілісна, мені не треба мужчини костилі. От тоді в ваше життя буде вриватися абсолютно все, і гроші, і партнери, і партнерки, і так далі. І ви тоді зрозумієте справжній смак життя. Блін, поток суперовий. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про свою реінкарнацію. Ой, робила вам розклад, прям свою історію прочитала. Пишіть в коментарі, хто хоче пропрацьовувати такі свої історії, косяки з прошлых жизней, щоб все-таки вилізти на якийсь кращий рівень, в свою місію, призначення. Пишіть в Директ, хочу на консультацію або в регрес. Збирала хаотично карти, все рівно на дні вийшла карта "Перемога за вами", але ви для цього маєте щось робити, мої дорогенькі. За вас вашу карму і уроки ніхто проходити не буде. Хто не знає, як проходити ці уроки, приходьте, я вас навчу. В регресі розкажу, де ви накосячили. І якщо у вас проблема з вашим призначенням, якщо ви там вже ходили до якихось спеціалістів, вже ви знаєте, яка у вас там місія, чим займатися, але вас це не виходить, блокує вас, це також одна з історій, яка буде вас блокувати і не впускати вас в вашу місію. Ви можете 300 курсів пройти, ви можете пропрацювати страх проявленості, але страх великих грошей будете на цій історії блокувати, і клієнти до вас йти не будуть. Тому, хто хоче реалізації, хто хоче розібратися своїм минулим для того, щоб крокувати щасливим нарешті своїм життям, всіх чекаю в Директі.